Хресні ходи на Вінниччині під забороною. Капітальний ремонт площі Шевченка. Жителів Вінниччини закликають вакцинувати дітей від кору. Вінничани відбудовують житло на Херсонщині. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо. На Вінниччині до вересня діє заборона масових заходів. Стосується це і хресних ходів. Голова Вінницької військової адміністрації видав наказ, у якому заборонив у липні-вересні поточного року на території області проводити походи та демонстрації, масові публічні релігійні заходи за межами культових споруд. Про причини контролю та яких саме заходів він стосуватиметься, розповів Ігор Салецький, начальник управління у справах національностей та релігій О В А. Почуємо.
На підставі оцінки, моніторингу і аналізу, проведеної силовим і правоохоронним блоком оперативної обстановки у сфері національної безпеки, існування в умовах збройної агресії Р Ф проти України, небезпеки, небезпеки скоєння терористичних і диверсійних злочинів та ракетних обстрілів по об'єктам цивільної інфраструктури, а також з метою попередження провокацій, спрямованих на розпалення релігійної ворожнечі, наказом начальника обласної військової адміністрації спільно із військовим командуванням прийнято рішення заборони проведення публічних релігійних заходів за межами культових споруд, в тому числі і хресних ходів будь-якого конфесійного спрямування. Дозволено проведення публічних релігійних заходів виключно в приміщеннях культових споруд із додержанням заходів безпеки. У тих культових спорудах, у яких відсутні укриття, необхідно залишити ці об'єкти під час повітряної тривоги. Відповідальність за безпеку вірян під час проведення публічних релігійних заходів в культових спорудах у випадку повітряної тривоги несуть як керівники релігійних організацій, так і настоятелі і пастирі, які проводять богослужіння.
Сервіс з оформлення муніципальних карток вінничанина стає доступнішим. Відтепер Вінницький центр обслуговування клієнтів, власників муніципальних карток, що розташований на вулиці Соборній, тридцять шість, працюватиме щосереди з дев'ятої до сьомої години, тобто на дві години довше. Про це повідомляє комунальне підприємство «Вінницький інформаційний центр». Детальніше про роботу центру та його послуги говоримо із Веронікою Савчук, менеджеркою з зв'язків з громадськістю. Вітаю вас! Розкажіть, що змінилось у роботі сервісу оформлення муніципальних карток вінничанина та які послуги можна отримати?
Насправді змінилось не так уже багато. Кілька тижнів тому ми змінили графік роботи наших адміністраторів у центрах надання адміністративних послуг в прозорому офісі «Старе місто» та «Вишенька».
І відтепер вони там у нас обслуговують клієнтів лише по вівторках та четвергах, і, відповідно, там забрали видачу карт. Тому отримати тепер карту муніципальну, тобто забрати уже виготовлену карту, можливо лише на Соборній тридцять шість. У прозорих офісах ми продовжуємо оформлення карт, продовжуємо брати заявки на ремонт, діагностику, консультувати і тому подібне. І отримавши звернення неодноразові від жителів міста, від жителів територіальної громади, нами було прийнято рішення повернутися до нашої доковідної практики і відновити обслуговування щосереди до сьомої вечора. Тому тепер громадяни, які працювали чи працюють до п'ятої, шостої і не могли завітати до нас у центр обслуговування, отримати послуги, вони можуть це зробити після роботи.
Ще одне питання – як адаптуються В П О, чи отримують вони муніципальні картки?
Щодо внутрішньо переміщених осіб у оформленні і, відповідно, отриманні картки на проїзд у громадському транспорті, в них немає ніяких перешкод. Вони приходять до нас із довідкою внутрішньо переміщеної особи, також із своїм пільговим документом. Ми тут маємо зрозуміти, що оформлювати муніципальну карту взагалі можуть громадяни, які не мають пільг і там байдуже, чи у них реєстрація в Житомирі, а проживають вони тут довгий термін часу. Але якщо ви пільговик, то реєстрація у вас має бути відповідно місцева, Вінницької територіальної громади. Тому внутрішньо переміщені особи, вони до нас підходять із довідкою внутрішньо переміщеної особи, своїм паспортом, ідентифікаційним кодом, з пільговим посвідченням, тобто зі всім переліком документів, які необхідні для інших пільговиків. І безперешкодно можуть оформити карту. На початку повномасштабного вторгнення, коли у Вінниці була велика кількість переселенців, а вони почали до нас приїжджати, ми практикували оформлення карток у інформаційно-гуманітарних хабах. Наприклад, в Я Маріуполь, з херсонцями працювали, з переселенцями з інших регіонів. У нас була бригада, люди, які виїжджали у місця, де було найбільше, скажімо так, скупчення внутрішньо переміщених осіб, у їхні якісь центри, так як їм було зручніше, і оформлювали картки їм там. Тобто їм не потрібно було їхати до нас на Соборну тридцять шість. По суті, і рішення про те, щоб відкривати додаткові центри обслуговування, точніше наших адміністраторів Відправляти в ці центри обслуговування, в прозорі офіси було прийнято саме через те, що у нас появилось багато переселенців. Тому, дійсно, наразі з цим проблем нема. Більшість з них, мені здається, якщо відсотків дев'яносто п'ять пільговиків, якщо не всі, вже давно отримали муніципальні картки і користуються ними у транспорті. Звісно, якщо людина тільки знову переїхала до нас у місто, залишається тут на якийсь термін, вона може підійти до нас у офіс на Соборну тридцять шість чи по вівторкам та четвергам звернутися в прозорі офіси, безперешкодно також оформити карту.
Якщо говорити про проблематику роботи, з якими проблемами чи труднощами нині звертаються вінничани?
Здебільшого звернення стосується несвоєчасного зняття з банківських карт, що досі в нас трапляється. Потім бувають випадки, коли картка пошкоджена механічним шляхом, і приносять, запитують, чи можна її відремонтувати. Коли втрачають картку, пишуть заяву на повторне виготовлення і блокування наявної картки. А також, коли валідатор видає помилку, що картка несправна, або на ній закінчився термін дії, це може бути термін дії поїздок, чи термін дії самого пільгового документу, тому картка блокується і валідатор так реагує, це вже потім діагностується, вирішується. І загалом це, мабуть, такі здебільшого всі проблеми, якщо ми говоримо суто про муніципальні картки. А звісно, діагностика і ремонт у нас безкоштовні. Зазвичай ви, здавши сьогодні в день картку, можете її отримати на наступний день, якщо там немає якихось особливих нюансів.
Почули вас, Вероніка Савчук, менеджерка з зв'язків з громадськістю, була з нами на зв'язку. Капітальний ремонт площі Шевченка. За кілька наступних місяців площа в центрі міста має помітно змінитися. Її покриють новою плиткою, там висадять сакури та облаштують фонтан. У міській раді кажуть, що причина ремонту облаштування меморіального місця, присвяченого загиблим на війні вінничанам та вінничанкам. Наразі на місці відбуваються заміни інженерних комунікацій, що проходять під площею. Невдовзі тут робитимуть сходи від собору до площі. Нагадаємо, на площі Шевченка з'явиться так званий альпінаріум. Виглядатиме це як фонтан «Альпійська гірка», з якої вода не струменітиме, а повільно стікатиме в чашу. Там також буде вже згадані сходи, а ще флагшток, дзвін та інтерактивна панель в гранітному обрамленні. Поверхня площі буде встелена гранітною колотою плиткою, бруківку, тротуарну плитку та бордюри, що там є наразі, демонтують. Заберуть також наявні лавочки та смітники, їх замінять новими. Площу прикрасять чотирма сакурами та одним гостролистим кленом. Усі інші зелені насадження будуть у вигляді кущів та газонів.
Під час жнивування на одному із сільськогосподарських угідь Вінниччини загорівся комбайн та пшениця. Згоріло понад вісім тонн зерна. Про це повідомляють у Головному управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. У селищі Брацлав Тульчинського району сталося загорання комбайна та пшениці. Виклик про подію надійшов до служби порятунку. Спільними зусиллями пожежу вдалося загасити, йдеться у повідомленні. Внаслідок пожежі згорів зернозбиральний транспортний засіб, пшениця на корені площею близько чотири з половиною гектара та сім і п'ять тонн зерна. Наразі причина загорання та збитки з'ясовують фахівці. Жителі Вінниччини закликають вакцинувати дітей від кору. В області розпочалася кампанія з вакцинації проти кору, краснухи та епідемічного паротиту. Від кору немає специфічного лікування. Лікування хвороби проводиться лише симптоматично. Дорослі та діти переносять хворобу важко, серед ускладнень запалення легень, лор хвороби, враження центральної нервової системи. Наслідки після хвороби можуть проявлятися через п'ять років після захворювання у вигляді неврологічних хвороб.
Щоби зрозуміти, наскільки вона контагіозна, то як приклад приведу, що якщо десять людей невакцинованих і серед них одна захворіє людина, дев'ять будуть хворими, дев'ять підхоплять цю інфекцію і захворіють. Друге питання – немає специфічного лікування. Це вірусна інфекція, але немає специфічного противірусного препарату, який вбиває вірус і зупиняє хворобу. Лікування лише симптоматичне. Третє важливе питання – це ускладнення, яке несе за собою ця інфекція.
Нагадаємо, попередній спалах кору на Вінниччині був зафіксований у дві тисячі вісімнадцятому році. Сьогодні медики очікують на спалах у двадцять третьому — двадцять четвертих роках. Медики зазначають, у спільноті дітей кір дуже швидко передається, тому закликають батьків не відкладати питання щеплення до початку навчального року. У п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді Збройних сил України імені Якова Гандзюка відповідально ставляться до вдосконалення навичок, які знадобляться на полі бою. Навчання особового складу з різних дисциплін проводяться у бригаді постійно, удосконалюючи навички. Тактична медицина – одна з цих дисциплін. Про одні з таких тренувань розповіли на сторінці бригади у Фейсбуці, оприлюднивши світлини навчання. Вінничани відбудовують людям житло в Калинівській громаді на Херсонщині. Приступили до роботи ще дві будівельні бригади, сформовані територіальними громадами Вінницької області. Як повідомив очільник Вінницької О В А Сергій Борзов, до відновлення зруйнованого житла калинівчан долучилась бригада з Лука-Мелешківської громади на чолі з головою громади Богданом Августовичем.
Пан Богдан у нас на прямому зв'язку із Калинівської громади. Вітаю вас.
Вітаємо вас з Херсонщини.
Розкажіть для початку, яка нині ситуація у громаді, де ви перебуваєте нині?
Ну, ситуація стабільна. Зранку пройшов дрібний дощ, але зараз погода налагодилася. Сонечко посміхається, робота кипить.
Скажіть, зокрема, про вашу роботу, про команду, скільки працівників працює і які роботи нині виконуєте?
Ну, наша команда складається з п'яти працівників, всі е, з сільської ради, фахівці, але, на жаль, не в будівельній сфері, але швидко вчаться. Робота наша полягає в тому, що дуже багато будинків в даній Калинівській громаді залишилися без покрівлі, багато зруйнованих. Тому першочергово будинки, які визначені військовою адміністрацією, підлягають відновленню. Наше завдання – відновити дах будинку. Ось цей будинок, що за нами, ось у нього повністю зруйнована покрівля. На сьогоднішній день ми вже третій день працюємо, і от вдалося вже натягнути мембрану, щоб той дощ, який був зранку, не зруйнував перекриття будинку.
Зокрема, який настрій у мешканців Херсонщини і чого потребують люди, про що говорять?
Люди, ті, що вже є, вони пристосовуються, немає питної води, воду підвозять регулярно. Люди хочуть повернутися до нормального життя, але навколо суцільна розруха, все заміновано, звісно, сапери пройшли, але люди не спішать повертатися до своїх городів, щоб можна було працювати.
Так, маємо пряме включення із Херсонщини. Розуміємо, що є проблеми трішки зі зв'язком. Богдан Августович, голова Лука-Мелешківської територіальної громади, нині знаходиться в Херсонщині. Разом зі своєю командою вони працюють на на відбудову, допомагають мешканцям Херсонщини лагодити їхні покрівлі будинків. Розуміємо, що є деякі нюанси з зв'язком, але були раді почути хоч на декілька хвилин і відчути атмосферу. Так, ви вже з нами на зв'язку? Продовжуйте, будь ласка.
Так, я, я вже є, вибачаю, поганий зв'язок, інколи взагалі немає ні зв'язку, ні інтернету, але мусимо пристосовуватись.
Розкажіть, скільки будинків плануєте відновити, адже маєте певний список.
Так, ну для нашої громади стоїть завдання відновити дахи як мінімум в двох будинках. Все залежить від складності, від того, як ми справимося. Але першочергово адміністрація визначила десять будинків, які потребують відновлення.
Дякуємо вам за вашу роботу. Бажаємо, аби вона була легкою та безпечною, і чекаємо вдома вже у нашій Вінницькій територіальній громаді. На все добре.
Дякую. Дякуємо. Гарного дня.
Богдан Августович, голова Лука-Мелешківської територіальної громади, був з нами на зв'язку із Херсонщини.
Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. З вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.